На Прикарпатті стартував молодіжний пробіг за маршрутом Івано-Франківськ, Надвірна, Яремче, Яблуницький перевал. Тутешні байкери та колона автомобілістів подолали більше ста кілометрів, щоб зустрітися із закарпатською делегацією. Всеукраїнський пробіг «Молодь єднає Україну» відбувся в усіх регіонах України за підтримки Міністерства у справах сім'ї, молоді та спорту. Присвячений він дев'ятнадцятій річниці незалежності України.
Зустріч прикарпатців на Яблуницькому перевалі відбулася як годиться – з хлібом, сіллю, за святковим столом і з українською піснею. Її результатом стало підписання меморандуму про співпрацю у сфері молодіжної політики та спорту.
Сьогодні ми повинні не просто декларувати, а робити все можливе, щоб наша молодь росла розумна, здорова. Я впевнений, тоді буде майбутнє покоління, яке в скорому часі буде займати посади керівників обласних адміністрацій, районних адміністрацій і правильно робити все для того, щоб дійсно Україна була щаслива, незалежна і сильна, могутня держава.
Ми, молодіжна адміністрація Івано-Франківської області, сподіваємося, що даний меморандум буде першою, першим етапом такої тісної співпраці у сфері молодіжної політики нашого краю.
Цікавий етап товариської зустрічі – спортивні змагання. Остаточну перемогу в них вибороли закарпатці, адже стали лідерами після сутички з волейболу та мініфутболу. А от після перетягування канату кращими виявились івано-франківські байкери.
Те, що от в таких спільних всеукраїнських акціях є можливість співпрацювати областями, це є дуже добрий позитивний досвід. Я думаю, що саме так воно би повинно було проходити.
Хороша, прекрасна погода, прекрасна компанія. Люди, які зібралися натхнені однією метою, однією ціллю, провести прекрасно разом час, але не просто для того, щоб покращити свій загальний настрій, але для того, щоб здійснити хорошу мету – підписання меморандуму про співпрацю.
Учасники автопробігу вражень отримали немало і прощалися, кажуть, з думкою, що він стане акцією уже традиційною.